ГАЗМЕРЕЖІ розширюються. Де зміниться газорозподільна компанія? З першого грудня в трьох областях України зміняться газорозподільні компанії. Йдеться про Черкащину, Чернігівщину та Волинь. Замість облгазів блакитне паливо тут відтепер доставлятимуть місцеві філії Газмережі, національного оператора газорозподільних мереж. Тож тепер в Україні працюють уже сімнадцять філій Газмережі, чотирнадцять обласних і три окремих міських. Що зміниться для споживачів із переходом від облгазу до філії Газмережі? Куди та як платити за доставку газу і передавати показання лічильників? Відповіді на ці та інші актуальні запитання в новому випуску «Газ правди». З початком зими до національного оператора газорозподільних мереж «ГАЗМЕРЕЖІ» приєднався цілий мільйон нових клієнтів. Від колишніх облгазів до філій Газмережі перейшли споживачі газу на Черкащині, Чернігівщині та Волині. Відповідне рішення ухвалив регулятор ен ка ер е ка пе. Що зміниться для споживачів, окрім назви газорозподільної компанії? Що стосується технічної частини, перейматися не варто. Доставку газу не зупинять, тиск чи колір палива не зміняться. Що важливо, не зміняться й тарифи на розподіл газу, а також особові рахунки споживачів. А тепер про зміни. Сервіси та реквізити для оплати послуг будуть нові, їх укажуть у нових рахунках за розподіл газу. Тож не поспішайте за грудень платити старому облгазу. Дочекайтеся свіжої платіжки від Газмережі і сплатіть за актуальними реквізитами. Зробити це ви зможете з допомогою будь-якої платіжної системи, онлайн чи офлайн банкінгу, або ж з допомогою особистого кабінету чи чат-боту. Увага, це вже буде не сто чотири ю а. Додивіться це відео до кінця, далі я розповім про сервіси для клієнтів Газмережі. Головне при цьому правильно вказати свій особовий рахунок, він є в платіжках і залишається таким самим, що й раніше, коли газ доставляв ще облгаз. А що робити, якщо вже сплатили облгазу наперед? На жаль, у такому разі гроші, сплачені за розподіл старому облгазу, перерахувати на нові рахунки Газмережі автоматично не вийде. Потрібно особисто звернутися з заявою про повернення коштів. Зразок відповідної заяви є на сайті Газмережі та Газправди. Як передавати показання лічильника по-новому? З переходом від облгазу до Газмережі споживачі так само мають передавати показання лічильника щомісяця з першого по п'яте число, але вже не на сто чотири ю а. Працюватимуть нові сервіси. Це, зокрема, особистий кабінет Газмережі. Я вже розповідав, як там можна зареєструватися, лінк ви знайдете в описі до цього відео.
Крім того, передати показання можна і на сайті газопостачальної компанії «Нафтогаз України» без реєстрації за спрощеною процедурою. Для поціновувачів чат-ботів у Viber чи Telegram є чат-бот Gas точка U A. Ще варіанти – ес ем ес-повідомлення на номер сорок шість сорок сім або подзвонивши за телефонами, які ви бачите на екрані. Чи потрібно буде укладати нову угоду з газмережею? Так, потрібно. Для цього вам разом із платіжкою надішлють зразок заяви на приєднання. Окремо відео про це ви також можете подивитися на нашому каналі. Якщо коротко, цю заяву необхідно буде заповнити і передати контролеру чи надіслати поштою. Нас часто запитують, а що буде, якщо цього не зробити? Газ перекриють? Ні. Насправді договір на розподіл газу є типовим, тобто універсальним для всіх абонентів. І що важливо, він не потребує безпосереднього підписання сторонами. Фактом приєднання до типового договору може бути як підписання заяви на приєднання споживачем, так і продовження споживання ним природного газу. Тобто, якщо ви продовжуєте використовувати газ і офіційно не від'єдналися від труби, вважайте, що ви підписали такий договір. Такі правила Кодексу Г Р М. Чимало глядачів «Газправди» писали нам раніше, що навмисно не підписуватимуть заяву на приєднання, щоб не укладати договір і, відповідно, не платити за розподіл. Так от, така схема не спрацює. Не платити за розподіл газу можна буде лише в тому разі, якщо ви офіційно від'єднаєтесь від мережі зі складанням відповідного акту. Якщо ж ви просто не схочете підписати заяву на приєднання, але все ще будете підключені до труби, у вас буде накопичуватися борг за доставку. Не накопичуйте боргів і довіряйте тільки офіційній і перевіреній інформації. Саме таку ми для вас і збираємо. Підписуйтеся на «ГазПравду», аби не пропустити наші наступні ролики. Слава Україні!